Друзі, ви тільки подивіться, який туранчик заїхав до нас. Автомобіль третього року випуску, 1.6 бензин, цепним приводом, цепок, до речі, замінений. Автомобіль неймовірно, нереально красивому синьому кольорі. Знаєте, колір такий світлий, більш до голубуватого, але насичений, максимально насичений і красивий. Ще мені в цьому автомобілі подобається, що рамки, дивіться, пофарбовані навіть в колір бампера. Це ж неймовірно красиво. Третій рік випуску, 1.6 бензин. Автомобіль без газу, стоїть на красивих легкосплавних дисках 16 розміру, зимова гума 17-го року, досить непогана, затонований автомобіль. Не знав я, що турани можуть бути 5, а можуть бути 7-місні. Думав, що всі 7-місні, а здається, що виявляється, що можуть бути 5-місні. Наприклад, як цей варіант. Автомобіль позиціонує себе як сімейний, чого, бо дуже багато місця в салоні. В автомобілі є шторочка, отакий здоровезний багажничок, покласти можна будь-що, будь-кого, будь-де і коли. Отака Свах називається у нас компанія, яка виробляла ципок на цей автомобіль, він в ньому замінений. Доволі стильний такий автомобільчик. Мотор працює непогано. Салон автомобіля також доволі цікавий, шкіра. Дивіться, така сіра шкіра, це чистесенький, акуратний. Мені дуже подобається, що ці сідушки також трансформуються. Якщо треба, можна скласти, якщо треба, можна розкласти. Так? По комплектації у нас повний електропакет, електрорегулювання з підігрівом. Сідушка водія в непоганому стані, є трошечки прорвано, але просто по шву розійшлося. Ну, тут трохи зачухане, але тут по шву розійшлося, можна ниткою протягнути і буде все в порядку. А так, в принципі, для третього року досить непогано. Музичка тут дебело грає. Я вже пробував звука додавати. Плюс комплектація у нас на кліматі двозонний, підігріви передніх сидінь, шкіряне кермо, 198 тисяч кілометрів заявленого пробігу. По помилкам у нас активних помилок нема. Треба хіба підзаправити автомобільчик. Так, круїз-контроль є. Оця вже, я так полагаю, міняна крутилка. Що ще цікаво, що автомобіль на механіці і на 6 ступенях. Це доволі непогано, це для більшої економії палива. Плюс така ніша. І ще момент по цьому автомобілі, що я не зміг відкрити бардачка. Бардачок зломана ручка, не міг відкрити. По ціні, як завжди, домовимося, але ви приходьте і дивіться. Варіант такий вартує вашої уваги. Тож до зустрічі.